Пенсійний вік залишається на рівні шістдесяти років, але кількість необхідного стажу для виходу на заслужений відпочинок збільшується. Такі нові вимоги для українців з'явилися на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно із законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тепер для нарахування пенсії у шістдесят років необхідно набути не менше тридцяти двох років страхового стажу. Стосується це як чоловіків, так і жінок.
Може бути такий випадок, що людина з тих чи інших причин е, вирішила звернутися до органів пенсійного фонду за призначенням пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році, але пенсійного віку вона досягла ще в минулому році. В такому випадку для неї залишається незмінною та величина страхового стажу, яка була для неї визначена на момент досягнення пенсійного віку, тобто у дві тисячі двадцять четвертому році.
У пенсійному фонді пояснюють, необхідна цифра страхового стажу, що дає право виходу на пенсію, збільшуватиметься щороку на дванадцять місяців. Так, у дві тисячі двадцять восьмому році цей показник становитиме тридцять п'ять років. Проте, якщо ж громадяни мають менше страхового стажу, вони можуть вийти на пенсію дещо пізніше, аніж у шістдесят років.
Якщо ж тридцяти двох років страхового стажу у дві тисячі двадцять п'ятому році в особи немає, то вона може претендувати для виходу на пенсію за віком у дві тисячі двадцять п'ятому році у віці шістдесят три роки, якщо у неї є наявний страховий стаж від двадцяти двох до тридцяти двох років, або ж у віці шістдесятип'ятирічному віці, якщо в особи наявний страховий стаж не менше п'ятнадцяти років.
Українці також можуть доплатити за відсутні роки, щоб отримати право виходу на пенсію у шістдесят. За кожен місяць потрібно сплатити суму не меншу за мінімальний розмір страхового внеску, помножений на коефіцієнт два, а це три тисячі п'ятсот двадцять гривень.
Також особа може укласти договір про добровільну участь на певний строк, але не менше одного року. Наприклад, якщо людина не працює з тих чи інших причин і кожного місяця чи щоквартально сплачувати за себе єдиний соціальний внесок в розмірі не меншому за мінімальний, тобто тисячу сімсот шістдесят гривень кожного місяця, і тут вже не буде застосовуватися коефіцієнт два.
Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року в Пенсійному фонді України у Тернопільській області на обліку перебуває понад двісті сімдесят тисяч пенсіонерів, а середній розмір пенсійної виплати в нашому регіоні – майже чотири з половиною тисячі гривень. До слова, мінімальну пенсію цьогоріч не збільшуватимуть. За словами Володимира Івахова, її розмір нині встановлено на рівні прожиткового мінімуму, а це дві тисячі триста шістдесят одна гривня.